Упорядкування слайдів, виступ з використанням комп'ютерної презентації. Давайте пригадаємо, який режим зручніше використовувати під час редагування презентації та під час виступу з її використанням. Чому важливий порядок розміщення слайдів у презентації? Для опрацювання комп'ютерної презентації можна вибрати різні режими роботи, використовуючи кнопки, розміщені справа в рядку стану вікна редактора презентації. Розглянемо ці режими. Режим звичайний. Можна створювати нові слайди, змінювати порядок розміщення та вносити змінення у вміст слайдів. Режим сортувальник слайдів. Можна створювати нові слайди та змінювати порядок розміщення слайдів. Режим подання читання. Здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації без відкриття додаткового вікна. Режим показ слайдів. Здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації в окремому вікні. У режимах звичайний або сортувальник слайдів можна змінювати масштаб перегляду слайдів. Елементи керування для змінення масштабу відображення слайдів розміщені справа в рядку стану. Переміщуючи повзунок або вибираючи кнопки «Зменшити» та «Збільшити», можна змінювати до потрібного розміру відображення слайдів в робочому полі. Після вибору кнопки «Припасуйте слайд до поточного вікна» слайд заповнить усе робоче поле. Поля навколо слайда стануть найменшими. Для змінення положення слайда в презентації в режимі звичайний або сортувальник слайдів потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати ескіз слайда на лівій бічній панелі або в робочому полі, натиснути ліву кнопку миші та перетягнути ескіз в потрібне місце та відпустити ліву кнопку миші. Також можна перемістити слайд комп'ютерної презентації з використанням буферу обміну, виконавши такий алгоритм. Вибрати ескіз слайда на лівій бічній панелі, вибрати кнопку «Вирізати» групи буфер обміну, вкладки «Основне», вибрати вказівником місце для вставлення на лівій бічній панелі та обрати кнопку «Вставити» з групи буфер обміну. Давайте пригадаємо, як виконати перехід до попереднього наступного слайда під час показу комп'ютерної презентації. Чи можна повернутися до перегляду попереднього слайда? Керувати демонстрацією презентації в режимі показ слайдів під час виступу можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі в нижній лівій частині слайда. Кнопки вперед-назад – це перехід до показу попереднього або наступного слайда.
Кнопка «Вказівник». Вибір інструмента для позначок на слайді. Можна вибрати інструменти перо, маркер або лазерний вказівник. Кнопка «Ескізи». Відображення ескізів слайдів для переходу до будь-якого з них у режимі демонстрації. Кнопка «Збільшити». Збільшення фрагмента слайда. Для виходу з режиму збільшення клавіша Escape. Під час демонстрації презентації в режимі «Показ слайдів» можна вибрати інструмент «Лазерний вказівник» для підсвічування на слайді важливих об'єктів. Для використання лазерного вказівника потрібно виконати такий алгоритм: запустити показ презентації, вибрати кнопку «Вказівник», вибрати команду «Лазерний вказівник», обвести або підкреслити об'єкт на слайді, завершити використання вказівника клавішею Escape. Щоб ваш виступ з використанням комп'ютерної презентації уважно, зацікавлено сприйняли ваші слухачі, варто дотримуватись таких порад. Продумайте або запишіть текст виступу, проведіть репетицію, оцініть тривалість виступу. Під час виступу намагайтесь не читати весь текст зі слайдів або з підготовленого на папері тексту виступу, а самостійно висловлювати свої думки. Використовуйте текст на слайдах як план для виступу. Демонструючи слайд комп'ютерної презентації, звертайте увагу слухачів на важливі об'єкти слайда. Використовуйте для цього указку або лазерний вказівник. Говоріть голосно, чітко, повільно, щоб усі присутні могли почути. Намагайтесь виступати емоційно, виразно, впевнено. Запам'ятай найголовніше. У редакторі презентацій для опрацювання комп'ютерної презентації можна встановити різні режими. Для змінення положення слайда в презентації можна виконати його перетягування на бічній панелі або в робочому полі. Керувати переглядом презентації в режимі «Показ слайдів» під час виступу можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі в нижній лівій частині слайда. У режимі подання читання керування переглядом презентації під час виступу здійснюється з використанням кнопок на панелі в нижній правій частині екрана. Під час демонстрації презентації в режимі «Показ слайдів» можна вибрати інструмент «Лазерний вказівник» для підсвічування на слайді важливих об'єктів. Щоб ваш виступ з презентацією уважно, зацікавлено сприймали ваші слухачі, варто ретельно готуватися до виступу. Дякую за увагу. Слава Україні!